Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Вітаю, малята! Пропоную відгадати загадку. Довго з тіста ми ліпили, у водиці їх варили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Здогадались? Ну, звісно, це вареники. Вареники – одна з найулюбленіших страв українців. Їх люблять і діти, і дорослі. Ця страва складається з тіста та начинки. Начинку готують з картоплі, капусти, сиру, ягід. А як же готують вареники? Спочатку замішують тісто. Потім тісто розкочують, ділять на шматочки, у які потім закладається начинка. Вареники подаються із маслом, грибами, цибулею, зі шкварками. А зараз ми з вами перетворимося в кухарів і наліпимо вареників. Ось і наліпили вареників, біленьких, гарненьких, смачненьких. Тепер ви зможете допомагати своїм матусям ліпити вареники. До побачення, до нових зустрічей!